І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Mister Whitik, і сьогодні я для вас знімаю новий дуже класний ві... ну, дуже класне відео. І да, хочу я зараз вибачитися, що з- е, вчора я м, ну, не вспів сказати там пока цей. Е, просто не хватило пам'яті, я навіть не міг нічого зробити, да, даже викласти. Тому ось так ось. І сьогодні я для вас записую нове відео, там, де я буду будувати е, м, город, місто. Місто. Е, вже воно, ну, побудоване, ну, якби побудоване, я зараз зроблю обзор м, на все це, то, що я будував. Е, і ми будемо продо- е, продовжати будувати. Да. Е, с- в цьому відео, ну, я спочатку покажу, а потім ми добудуємо, напевно, дорогу. А вже в наступному відео я, е, будемо будувати дев'ятиповерхівку. Да. Ну і м, приятного прос- по- просмотру. І спочатку ми почнемо так е, з інтер'єру. Е, в мене є п'ятиповерхівка, ну, гуртожиток, я так сказати. Е, і тут е, от, ми з- е, заходимо. Далі що ми бачимо? Ми бачимо гуртожиток, ну, е, коридор, коридор. Тут е, м, лісниця, чи як, м, забув, як по-українськи буде. Ну і кімнати. М, Перша кімната, ось, вони всі відзеркалені, якби ось тут така кімната. Ось така кімната, ліжко. Е, Це якби така, ну, щоб с- штука, щоб ш- сюди можна, ну, якби, я не знаю, як сказати, вона, м, ну, якби як, е, коли біля ліжка, як стіл такий, ти туди можеш все покласти. Ну да. Тут е, в нас сундуки. Ой, щось підлагало. У мене ще моди скачені, підлагою щось, вибачте. Ем, тут вже в нас кухня. На кухні ми бачимо холодильник. Е, це, е, ну, я не знаю, полочки чи що. Е, це в нас, ем, е, ну, якби стіл теж. Тут е, він відкривається, та туди можна е, все ложити. Ну і тут туалет. Туалет, саме такий туалет. Так, ну і все. І всі комнати ось такі. Ось такі. П'ятиповерхівка це. І тут е, м, дві п'я- е, п'ятиповерхівки. Зараз покажу парковку. Коли ми виходимо на вулицю, ми бачимо тут дороги ось такі, там ще нема дороги, тут е, бордюр, е, пешех- е, пішохідний перехід, ем, ще одна п'ятиповерхівка, да, ось так вони виглядають. І так до п'яти всього. Ще тут я думав, ну, треба зробити, я думаю, м, ці, якби, ну, вікна, е, щоб е, такі великі, якби, що це.
Ну, це ж гуртожиток. Так, далі, ну тут е, такі дороги, тротуари, як сказати, да. Е, тут вже парковка. Ось е, вона ось така. Е, як це виглядає м, ночі, зараз покажу. Ось так це виглядає вночі. Да. Ось так. Дуже прикольно. Тут все світить, е, фонарі. Ну і ось е, поверхів, е, п'ятиповерхівки, гуртожитки. Е, Зробимо день, щоб да. Е, Ця дорога веде, ну, туди далеко, там ще я нічого не робив, вона просто туди веде. Да. Ем, вибачте, що підлагою, просто моди із відео в мене якось підлагою. Без відео все нормально йде, а з відео щось підлагою. Да, я хочу ще вам показати е, ще дома такі. Е, зараз покажу. Це треба ось сюди. Е, ви якби е, їдете, їдете сюди, сюди, сюди. І тут вже ось такі дома. Е, там село знаходиться, якби можна туди теж попасти. Ну і ось такі дома. Ем, що ми бачимо е, в цих домах? Ну, це гараж, якби двері така. Тут сундук, е, то, що я там строїв, е, ну, це таке. Ем, це сундук ще треба, ну, можна сюди рести, речі кла- класти. Ну, як він виглядає? Він виглядає ось так, це перед. Ось тут збоку він виглядає ось так, і ззаді ось так ось. Тут ще один вхід є. Да. Е, ну, він, м, напевно, навіть красивіше, ніж п'ятиповерхівка гуртожиток. Зараз я пока- е, покажу, що тут знаходиться. Ем, ну, інтер'єр який. Так, е, спочатку ви заходите, тут висить якби е, лампа, лампа, да. Ем, і ви можете взяти собі броню, якби одяг, е, це бочки, щоб, ну, це я хотів зробити якби такі, ну, якби, ну, можна сундуки поставити, ну, на бочки ще класти щось можна. Ну, якби так. Е, Тут вже картину, ви бачите картину. Да, м, тут кухня, ще другий поверх є. Е, Тут кухня, щось підлагає, підлагує. Е, Тут якби стіл, ви можете їсти. Да, тут е, такий, е, як сказати, ну, вазон чи, ну, таке міні-дерево я зробив. Е, Це холодильник тут, я зробив його вже, він працює. Сюди можна ї- їжу класти. Ну, тут як там я зробив, тільки тут не шалкер я зробив, а поставив ось так. Це і ще я зробив цю. Е, Щоб руки мити, як вона на українській, раковину, ну, як не знаю, як на українській, і піч, да.
Коли ми заходимо в гараж, ми бачимо тут мотоцикл. Ну, я, ну він не дуже такий, ну, я просто строїв ось так ось. Ем, да, мотоцикл, е, сундук і, ну, як в гаражі там щось робити, там, е, чинити там, ну і картину. А, і да, в п'яти по- поверхівках, е, в гуртожитках, ем, е, якби там всі картини різні. Ну, не всі, там е, в одної комнаті така картина, в другої така. Ну, ще тут картина висить, ну і вікна я зробив чорні і все. Тут ще картина, да. Так, далі. Далі, коли ми под, е, на другий поверх піднімаємось, ми бачимо тут ем, ну, картини. Раз, два, три, три картини. І далі, якби вже таке велике деревце, ну, це і верстак-верстак. Е, тут ще один е, сундук. Ну, якби, щоб речі класти, да, що тут у нас нічого. Е, це якби, щоб там щось робити, да. Е, тут вже е, спальня. В спальні, так, я забув посадити. Тут е, в- висять лампи і тут туалет. Туалет е, ось такий ось тут, якби чик-чик. Е, це душ. Це душ. Чик-чик. Це щоб вішати ці. Е, а, ну я забув полотенце. Ну, як воно на українській теж забув, да. М, Ну і все. Так е, є. М, Далі, давайте по е, зараз я покажу. Підемо, так, виходимо. Тут я зробив таку кришу, все це так зробив. Коли ми проїжджаємо далі, ми тут бачимо якби проїзд, ми можемо заїхати в цю в село. Да, в село можна заїхати. Коли ми вже до кінця вулиці доходимо, е, я, ба- я тут ще дом м, ось такий е, побудував. М, Ну, якби я ц- ц- ти- тут скопіював і так вставив. Но м, я не знаю, тут він якби, ну, в поворот, ну, хоча, да, він не входить. Я не знаю, що, як по- його зробити, але потім, потім подумаємо, да. Тут вже поворот. Да, і далі ми йдемо вже вперед. Зараз покажу. Ми доходимо до кінця, і тут ми бачимо вже ем, річку. Да. Це річка. Ну, вона не, б- не велика, тому що, ну і не глибока. Я просто с- е, ну, строю в, кре- ой, в плоскому мірі, да, і тому тут тільки до бедрока і все. Да, а тут я планую зробити якби ось так ось, ем, туди пря- е, прямо, і тут я зро- планую зробити якийсь фонтан, а далі міні-річку таку теж. Тобто тут буде дорога і туди буде дорога в- е, вести, але я ну, сьогодні будемо робити. Я не знаю, як, м, ну, куди туди. Туди, я думаю, туди буде вести дорога. А ось тут уже е, зробимо дев'ятиповерхівку, да. Ну, м, я думаю, що вже можна починати. Так, ось це ми ламаємо ось так.
Все, я думаю, можна починати. І зараз я ось це зароблю і вже покажу результат е, ну, цієї е, дороги. Все, я вже зробив за допомогою топорика. Да, я вже все зробив. М, Якби ось тут буде ще, я думаю, е, ну, буде фонтан, і ря- е, я тут побудую великий такий фонарь, який буде всю вулицю, ну, ось це все е, світити, щоб я не ставив ось тут фонарі. Да. М, Тут фонарь, ну да. Ось так. ем, Я вже побудував дорогу, залишилось тільки маленькі. Е, ну, додати пол- пол- полосу і все. Зараз зроблю. І я вже зроблю е, цим м, бе- бетоном білим, да, вже зроблю. Ой, щось залагало. Ну чому я, я відео включаю, лагає? Я не знаю чому. Ну так, м, зроблю так сюди, сюди, сюди. Тут ще зроблю і все. Треба буде тільки поставити е, ось ці фонарі і все. Е, да. Сюди, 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 сюди і сюди. Ось такі, е, як. е, Я не знаю, як вони називаються. Фонарі я їх називаю. Glowstone. <laughs> Так, тоді зараз будемо ставити. Е, через кожних десять блоків я їх ставлю. Ну, я поставив, але я зараз думаю, що не треба. Якщо буде стояти великий е, фонарь, то я думаю, не треба. Ну, е, ось тут і так далі піде. А ось тут, ну, не треба. Так. Цю дорогу я буду потім робити. А, да, це дорога буде йти туди, і там та ще дорога. І вони, бу- вони будуть е, як зімкатися, чи як сказати, да. Е, будуть е, ось так. Тобто ця і ця дорога. І вони ось так будуть, да. А ці дороги е, вдоль річки будуть ось, ось так іти. Сьогодні я зроблю. Треба ж тут ще е, перехід пішохідний зробити. Ну, туди ні, там будуть ці. Ем, ну, ще зроблю е, дорогу туди. Ось цю поки що зроблю. І цю вже, м, ну, теж сьогодні. І, і все, напевно. Ну, і вже в наступній серії будемо робити доволі ви- ну, туди і будемо робити дев'ятиповерхівку. І все, я зробив вже ось ці дороги. Да. Як я їх робив? Я брав, копіював ем, ось це, ну, копіював і просто вставляв, і ось так ви, виходили дороги. Е, зараз я вам даже покажу, як це робити. Тільки ось ці, угу, ці штуки треба буде. Ну, ладно.
Ці штуки просто стоять на цьому. Напевно, зараз буду замінювати. Зараз я це все ось так і заміню. А, ну да, це мій косяк. е, Ще я там робив, це мій косяк, то ось це аж тут стоїть. Тому да, це мій вже косяк. Ще, ну, я тоді відео не записував, я тоді даже. Ну да, це мій косяк. Ну, зараз буду зароблювати. Ну, все, я на цій цій дорогі все зробив, но на тій дорогі, ну я думаю, вже робити не буду на тій дорогі е, і в тій серії, тому що це багато часу. І на це, ну, потратити. Ну, я, в принципі, можу зробити, ну, зробити сам і не знімати серію, а потім вже буде все зроблено. Да. А, стоп. Стоп, стоп, стоп. Ага. Да, це от тут ще нема. Там я пропустив. Ну да, тут треба це все зроблювати. Я отут даже пропустив. Отут пропустив. А, я накопіював. Да, да, да. Це треба все робити тоді, тому що воно буде. Ну, або просто. А, так да. Я можу просто тут е, знести ці штуки, просто позроблювати їх і все. Ну, я думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати, да. У мене такий скін, ну, сю- потім сюди я не качав. Так. Е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.